Вони впали у сплячку, але за місяць прокинулися. Чотирьох ведмедів, які майже 7 років тому приїхали на Прикарпаття із Херсонського зоопарку, розбудила аномально тепла погода. Напівсонні Діна, Маша, Мир та Надя вилізли зі своїх барлогів і тепер тішать відвідувачів Галицького національного природного парку. Про ведмеже безсоння розкаже наша Наталія Фармус.
Ми зараз бачимо, по лісу мандрує Мир. Тут ми бачимо і його рідну сестру Надю.
За кілька хвилин до початку інтерв'ю Мир ще дрімав у своїй барлозі. Проте сьогоднішні +7 змусили його вийти на прогулянку. Мир – місцева родзинка, адже він найбільший ведмідь України.
Він на задніх лапах доставав носом трьохметрову відмітку.
Разом з Миром по вольєру гуляють Діна і Надя. Остання не надто радіє ані іншим ведмедям, ані відвідувачам.
Це є її зона комфорту, і вона більше нікого не хоче бачити. Вона теж може підійти сюди до огорожі і накинутися на нас, спробувати нас налякати, щоб ми відійшли від огорожі, бо тут її зона комфорту.
Така поведінка абсолютно типова для клишоногих, яких погода раптово розбудила посеред зими, каже Володимир Бучко.
Зимою ведмідь ходить дуже повільно, він роздратований і при першій можливості він все-таки відправляється дрімати в свою барлогу. У нього процеси метаболізму сповільнені, і ми ніколи не побачимо в цей період ведмедя, який грається, бігає, купається. Це велика рідкість. Тому що він ходить в такому напівсонному стані.
Годувати ведмедів, попри те, що вони прокинулися, не будуть. Це порушить їхній звичний режим. Тож востаннє клишоногі їли ще 14 листопада.
Було багато фруктів, овочів, люди привозили, небайдужі люди, горіхів багато давали також це. Ну, була єдина проблема з кавунами, але це компенсувалося іншими там кабачки, дині, гарбузи, огірки, оце все вони споживали, плюс риба, плюс м'ясо.
Тож максимум, що можуть собі дозволити Мир, Надя, Маша та Діна, поскубати травичку, яка теж почала рости через аномальне тепло.
Вона знайшла цю зелену травичку і поповнює свій організм вітамінчиками.
Гулятимуть ведмеді нацпарком недовго, як тільки засніжить, одразу знову повернуться до своїх барлогів, які їм дбайливо підготували працівники. Щоправда, остання крапка в дизайні все ж була за клишоногими.
Починають рити, вони ніби облаштовувати собі там Хтось ближче до входу робив ніби місце собі, там, та як цей, хтось далі, берлоги є такі довші.
А допоки цього не сталося, помилуватися Діною, Машою, Миром та Надею приїжджають десятки відвідувачів.
Ведмедик дуже гарний, дуже великий. Дивіться, як він дивиться на сонечко. Дихає, дуже класний.
До речі, кажуть працівники парку, херсонським сусідом їхніх клишоногих був єнот, якого викрали окупанти. Тож жартують, чекають на нього з величезним нетерпінням і готові, як це було раніше, поселити його у сусідній з ведмедями вольєр.